Всім привіт! З вами, як завжди, телевізійний проєкт «Подружки» і його спеціальна кореспондентка у Зігені Марго Гладун.
Наш телевізійний проєкт продовжує знайомити вас із талановитими українцями. Для нас із світової спільноти це неабияке задоволення дізнаватися нове та цікаве про таку неймовірну націю.
Тож наші журналісти побували в гостях у відомої акторки, яка розвиває традиції рідного краю, а саме Галина Баранкевич.
Новий проєкт від Галини Баранкевич – це завжди перспективно та багатогранно. А тому увага на екран.
Вони змусили зняти всі ікони в хаті, сказали:
Бога нет, есть Ленин, есть Сталин.
А якщо не знімемо, то розстріляють.
Ви є викладачкою акторської майстерності. Як акторство допомагає розпізнати людину, особливо в такий важкий час?
Ой, дуже цікаве питання, Єсенія. Викладачка акторської майстерності і ще актриса. Тобто це означає, що я не тільки навчаю, я сама навчаюся і то кожного дня навчаюся. Багато читаю, багато дивлюся вистав, багато дивлюсь різних фільмів художніх, документальних. Тому що викладацька діяльність, що акторська діяльність змушує постійно вчитися і постійно бути в такому пошуку творчому, пошуку себе. Тому акторство мені десь допомагає, тому що я навчаюся, так само беру приклад своїх талановитих учнів, із таких талановитих учнів, як ти, Єсенія. Тому Допоки людина вчиться, доти вона прогресує, скажімо так.
Відомо, що є багато способів відстоювати свободу. Мистецтво не є винятком, адже це також частина нашої багатої історії, за допомогою якої можна будувати нове майбутнє. Якраз підіймаються теми варварських вчинків московських загарбників. Провівши паралелі з сьогоденням, чому, на ваш погляд, це славнозвісне знову, яке також присутнє у назві вокальної докудрами, повернулося?
Власне, це одне з важливих, найважливіших питань, які ми сьогодні піднімаємо, чому в нашій історії, в історії України є слово «знову», чому воно повторюється, і не тільки слово, а й повторюється на практиці, жахливій практиці. Тому що зло, яке не засуджене, зло, яке не покаране, завжди буде повертатися. І сьогодні ми будемо піднімати це питання, ми про це будемо говорити вголос, через те, що будь-яка несправедливість, будь-яке зло має бути справедливо покаране. І той, хто винен, той, хто робить злочини, тим більше злочини проти людства, має нести відповідальність. Чи це одна людина, чи це сотні людей, всі мають за це нести відповідальність і справедливе покарання. Допоки зло буде не засуджене, доти воно собі буде вільно поводитись і робити все, що завгодно.
Під час виконання пісень з тематикою війни емоції дуже часто беруть верх. Що допомагає вам зосередитись?
Ну, напевно, так як раніше в мене сльози були, коли я співала взагалі пісні про війну, переживала емоції ці всі, то зараз, напевно, я трішечки абстрагуюся і дивлюся на ситуацію як зі сторони. Це мені допомагає, напевно, щоб не проявити ті емоції, які десь глибоко в душі в мене вирують.
Які висновки мали б зробити глядачі та що усвідомити після мистецтва, яке буде тут і зараз, адже це досить цікавий формат?
Мені здається, що насамперед має бути усвідомлення того, що зло має бути завжди покаране. Про це варто говорити, про це варто кричати на весь світ і засудити, справедливо засудити, тому що ми бачили вже на протязі декількох століть, як знущалися над українцями, і коли це все прикривалося, Відповідно, на майбутнє знову ситуація повторюється, і ми не маємо права мовчати. Ми мусимо розповідати про це все. І кожен, зокрема, має зрозуміти, що він є активний українець і мусить це все передавати, розповідати, обов'язково розповідати дітям, щоб діти знали, хто в Україні є хто, ну і як повинен бути належним українець.
Чи змінилось у вас бачення буденних речей, які у рутині стають часто повинними, адже повторюються щодня, і люди подекуди цього не помічають і не розуміють? Тож, які цінності в буденних речах ви зафіксували саме для себе за ці 4 непростих місяці?
Ну, напевно, в кожного з нас життя дуже змінилося. Ми змушені підлаштовуватися під обставини, які зараз є у нас в країні. І мені здається, що кожен став добрішим, кожен намагається будь-яким чином допомагати нашим хлопцям, пам'ятати про те, що зараз триває війна. І саме головне – не мовчати, кричати про це на весь світ, добиватися правди.
А щодо самої вокальної докодрами, чи є в планах продовжити і відтворити тур безпечними містами України, можливо, навіть за кордоном?
Я думаю, що в кожного артиста <laughs> є такі амбітні плани. Я маю надію на це, що якомога більше побачить людей нашу докодраму, тому що кожна людина, можливо, по-іншому подивиться на ситуацію теперішню і минулу ситуацію. Можливо, дещо буде таке, що люди не знали, що творилося раніше, так як в нас це все прикривалося. І зараз маємо можливість подати по-новому інформацію для того, щоб люди так само по-іншому подивилися на ситуацію в країні.
Зовсім нещодавно у музичній сім'ї співачки Роксолани сталася трагедія. Під час благодійного туру артистки рашистами було вбито звукорежисера команди Жені Коваленко.
Ми зустрічалися з Роксоланою в рамках благодійного концертного туру «Тримайся». І ще в Івано-Франківську. Тоді тур був у розпалі, і співачка активно збирала грошову допомогу на Збройні Сили України.
Ці неймовірні відчуття від комунікації з талановитою українкою хочеться передати вам. Проте варто наголосити іще на тому, що під час концерту Роксолани в Івано-Франківську наша команда познайомилась з не менш талановитим співаком Хаятом.
Неабиякі враження залишив по собі екс-учасник «Голос України». Ми вдячні за кожну пісню і за кожну емоцію, які наближають перемогу України над російським ворогом.
Це всі сіла. Бачу, там багато ззаді. Так? Та я бачу. Смільчаки. Друзі, підтягуйтесь.
До «Голос країни 9» ви мали змогу знятися в телесеріалі. Чому ваш вектор руху щодо професії дуже різко змінився і зараз, на даний час? Чи б не хотіли ви спробувати себе в кадрі як актор?
По-перше, дуже вам дякую, що ви проробили таку роботу і подивилися, що я знімалася в серіалі. Це справді так. Ви знаєте, вектор руху не те, щоб змінився, я насправді завжди займалася музикою. І прям з дитинства, і я постійно писала пісні. А акторська діяльність – це те, що я вирішила спробувати. Воно, звісно, ну, я працювала в цій сфері, але мене завжди повертає до музики. І мені дуже подобається акторська діяльність, і мені би хотілося знятися в якомусь класному українському фільмі. Бойовику комедії бажано.
А як ви зараз відноситесь до російськомовних?
Людей, чи пісень, чи чого? Чи фільмів?
Ну, загалом і пісень, і фільмів.
І пісень, і фільмів. Ну, ви знаєте, я для себе зробила таку зачистку в телефоні. Я видалила навіть артистів, яких я любила реально слухати, але я видалила їхні пісні, тому що так треба, так правильно. І зараз я, ну, не слухаю контент російськомовний, не дивлюся відео представників цієї держави. Я можу це змінити або на наш контент, або на контент англомовний.
Розпочався благодійний тур «Тримайся» в наразі безпечних місцях України. Чи хотіли б ви побувати на схожих заходах, але за кордоном? Можливо, вже є і пропозиції?
Ви маєте на увазі схожі заходи тури чи концерти, чи концерти? Чи тури? <laughs> Тури, можливо. Ми насправді для себе зрозуміли, що у нас в Україні є багато людей, яким також потрібна підтримка, їм потрібно провести десь час, трошки змінити обстановку для того, щоб зарядитися і продовжити працювати задля досягнення перемоги України. Тому, звісно, на якісь там, умовно кажучи, одинарні концерти, які нас запрошують на благодійних умовах для того, щоб зібрати кошти для України, ми, звісно, виїжджаємо. Але ми би хотіли, напевно, збільшити пул міст в Україні і поїздити ще більше Україною. Я думаю, згодом ми деокупуємо нашу східну частину країни і, можливо, і там поїдемо заспівати з людьми.
А влітку 2021 року ви розпочала арт-проєкт Ukraine Is, який поєднав в собі українську сучасну музику та поезію. Чи плануєте ви надалі зробити якийсь схожий проєкт? Ну, можливо, є ідея.
Ви знаєте, мені взагалі близька ця тема поєднання поезії і музики. Я це робила ще задовго до Ukraine Is. Тому, в принципі, я думаю, що ми надалі будемо випускати якісь пісні, які точно будуть містити вірші наших поетів. Чи це буде саме як альбом, ще невідомо, але це точно буде.
Чому, на ваш погляд, музика є необхідним явищем у нашому житті?
Доброго дня, Олеся. Дякую вам за запитання. Мені здається, музика – це така річ, яка може підтримати будь-яку емоцію, яка в нас є. Якщо нам сумно, ми можемо послухати пісню і розплакатись ще більше. Або ми можемо послухати пісню і підтримати наш настрій, і розвеселитися. І також в тяжкі якісь моменти ми можемо слухати музику і розуміти, що вона дає нам наснагу, вона нас буде підбадьорювати, вона нас буде мотивувати. Тому мені здається, що музика супер необхідне явище.
Музика – це щось більше, ніж комунікація. Часто її порівнюють з мовою, хоча мова передає знання, а от музика передає емоції. Чому саме, на ваш погляд, коли людям сумно або є якісь неприємні ситуації в житті, люди слухають музику в залежності від настрою, а не навпаки?
Доброго дня, дуже приємно з вами зустрітися сьогодні. Ви знаєте, дуже, дуже цікаве питання. Знаєте, я коли займалася роздумами на цю тему, я зрозуміла, що коли ми розмовляємо, наприклад, розповідаємо одну ту саму історію і додаємо просто текстову частину, так? Або ж це одне сприйняття, або ж той самий текст і додаємо якусь мелодію як підніжку, так? Мінорну, мажорну. Текст набуває абсолютно іншого значення. І мені здається, що музика – це така річ, яка може доторкнутися до підсвідомості людини. І людина, можливо, цього сама не усвідомлює, так? Але вона впускає в собі цю музику, мелодії, і вона дійсно якісь має зовсім інші відчуття і сприйняття всього. І мені здається, що саме за це люди люблять музику, тому що музика може підтримати абсолютно будь-який настрій ваш. Вам сумно, як я вже казала вашій колезі, коли вам сумно, ви можете послухати пісню, ви можете розплакатися ще сильніше, або ж ви можете послухати пісню і підтримати собі настрій. Тобто музика – це така як пілюля, таблеточка, яка може як і засмутити, так і супер розвеселити.
Ви працюєте в жанрі фольктроніка. Чому взагалі захоплює цей жанр і хто з українців ще, окрім вас, його представляє, кого б могли виділити?
Не можу сказати, що цей жанр якось мене прям захоплює. Це просто якась моя така сутність. З дитинства я ріс на фольці, на народних піснях, їздив у фольклорні експедиції зі знайомими, тому це просто якась частина мого життя, а не просто якась там тематика, яка мене захоплює. А з українських артистів цим займаються ще, був такий гурт «Юко», можливо, ви знаєте, «Онука», Go Away. Дуже яскраві представники жанру.
Є такі випадки, коли артист у якості підтримки та здійснення мрій приїжджає до діток. Чи була у вас така практика знайомства з дітками, і яким вдалося виїхати з окупованої території? І розкажіть про це детальніше.
Ні, на жаль, під час військових дій зараз в мене не було можливості поспілкуватися саме з дітками, але спілкувався просто з дорослими людьми. У Бородянці спілкувався з вихованцями одного з диспансерів, який був в окупації. Тому це були не діти, але тим не менш можу сказати, що, напевно, це така річ, яка не може бути розділена на вік. Знаєте, діти, дорослі – це один великий біль на всіх. От, і тому дуже, дуже прикро, що для когось війна стала частиною їх дитинства. От, але цього вже змінити неможливо, просто треба думати, як надалі робити так, аби діти з цим болем могли рости і якось його трошки вгамовувати з тим, як вони дорослішають.
Коли ви вперше усвідомили, що музика є справою вашого життя?
Перше усвідомлення відбулося в моєму житті, напевно, десь років у 10, тому що з 5 років я їздив по музичних конкурсах і завжди мені хотілося щось доводити своїм батькам, своїм родичам, що це дійсно гідна справа, тому що всі до цього ставились так, не дуже серйозно. А років 10 там, чи 11 я зрозумів, що я вже не хочу нікому щось доводити, це вже стимул для мене самого, я хочу порівнювати себе з собою минулим, і бачити цей прогрес та результат. І це мене дуже тішило і мотивувало, і тому я вже зрозумів, що усі мої якісь такі важливі події у житті і конкурси відбувалися вже лише задля того, аби я формувався сам як особистість і собі щось доводив.
Розкажіть, яким був ваш перший день війни та що за цей час ви важливого усвідомили?
О, яке серйозне питання. Дуже приємно, по-перше. По-друге, так, мій день війни не дуже відрізнявся спочатку від попереднього дня, який в мене був у роботі, якийсь такий був сумбур. Я прокинувся досить пізно, там о 10 ранку, і просто побачив купу повідомлень і дзвінків.
Пропущених. От. І потім, вже коли прийшло це усвідомлення, я вирішував, як мені бути далі, чи залишатися в Києві, чи їхати додому. Одну ніч переночував у Києві і потім вирішив все ж таки, що буду їхати до своєї родини, тому що ну, ніхто не знав, як все буде розвиватися, як будуть розвиватися події. І прийняв рішення поїхати додому. 3 місяці провів там.
Чи відчували ви хвилювання, проводячи свій перший концерт?
Привіт, по-перше. Так, я насправді дуже хвилювався, але у той же час це було таке неймовірне якесь задоволення і натхнення від того, що я сягнув тієї точки, якої я так дуже-дуже-дуже довго хотів досягти. І перший сольний концерт – це неймовірно, неймовірно важлива подія для кожного артиста. І ми з командою в той момент, коли концерт вже був закінчений, усвідомили, що це, знаєш, такий якийсь Рубикон перейшли свій, і далі реально треба планувати щось більш грандіозне.
Я особисто захоплююсь вашою творчістю, і чи складно вам наразі продовжувати творчу діяльність? Чому запитую? Тому що під останньою своєю піснею «Під дощем» в описі ви написали, навіть процитую, «Я не знаю, чи почуєте ви ще від мене музику».
Так, дуже приємно, що ви моя наслідувачка, вам подобається моя творчість. Можу сказати, що це ось ця цитата, яку ви озвучили, це не якийсь там факт, да, що я називаю, що я не, ну, і, типу, якась така, знаєте, в цьому є безнадійність, як воно прозвучало. Але в цьому більше є сенсу того, що ми не знаємо, як будуть розвиватися події, що буде у майбутньому. Я не знаю, чи ну, в той момент, це був квітень, я був в Кропивницькому, я не знав, чи будуть атакувати Кропивницький. Я не знав, що буде, ну, якби взагалі, чи буду я тут, чи буду я десь в іншому місці, чи актуальна буде музика для людей, тому що, розумієте, зараз писати музику – це не просто якісь там, ну, гопце-дрице, щоб люди розважалися, да, або щоб заробляти гроші. Наразі це більш якась така місійна історія, де ми як культурні представники намагаємося максимально людей надихнути, відволікти від того, тому що, розумієте, чути 24 години на добу про війну також неможливо. І треба якимось чином людей надихати. І ось у цьому місія музикантів наразі. І не обов'язково для цього писати пісні зі словами «Україна, калина» і так далі. Ну, типу, це мають бути якісь певні, знаєте, як я кажу, зараз музика повідомлень. Коли артист хоче щось сказати ось за ці 3 хвилини. Оці 3 хвилини, вони мають бути максимально змістовними. Якщо 3 хвилини ти прослухав і не розумієш, що тобі хотіли сказати, то можна наступний раз вже не слухати. Тому я хочу зараз писати саме таку музику.
І наостанок, чи можете для наших телеглядачів заспівати невеличкий кусочок або приспів вашої улюбленої особистої пісні?
Так, звичайно.
Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, де ми є, невідомо, разом будемо трохи ще.
Досить цікаво є те, що телевізійний проєкт «Подружки» давно можна вважати міжнародним, адже наші журналісти є майже у кожному куточку світу.
От і наша спецкореспондентка у Швейцарії Анастасія відвідала на початку літа всесвітньо відомий економічний форум у Давосі.
Анастасія розповіла з місця подій про те, як там відбувалася славнозвісна виставка, присвячена війні в Україні.
Варто наголосити на тому, що Всесвітній економічний форум – це міжнародна неурядова організація, яка базується в Женеві, діяльність якої спрямована на розвиток міжнародної співпраці. Місією організації є прагнення до поліпшення стану світу шляхом залучення бізнесу, політичних, академічних та інших лідерів суспільств у формуванні глобальних, регіональних та галузевих порядків денних. Щорічна зустріч під егідою форуму проводиться в Давосі. Крім того, форум виступає організатором ділових заходів у різних країнах світу. Зустріч об'єднує близько 2500 вищих керівників бізнесу, міжнародних політичних лідерів, обраних інтелектуалів і журналістів, щоб обговорити найбільш актуальні питання, що стоять перед світом. Ось чому для наших журналістів було настільки важливим побувати саме на цій події у Давосі.
Мої вітання, друзі! Мене звати Анастасія, і я спецкореспондентка телевізійного проєкту «Подружки» у Давосі. Сьогодні разом зі своєю командою я знаходжусь на виставці у Russian War Crimes House. Організатором цієї виставки є фонд Віктора Пінчука. Також цей фонд є співорганізатором Українського дому в Давосі. Варто нагадати, виставка організована фондом Віктора Пінчука та Пінчук Арт-Центр у партнерстві з Офісом президента України, Міністерством закордонних справ України, інтернет-виданням «Українська правда» та Українською асоціацією професійних фотографів. Організатори прагнуть ініціювати обговорення та привернути увагу осіб, які приймають рішення та формують громадську думку, або спонукати їх до реальних дій. Тож з вами працювала Анастасія Князева Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, руйнує внутрішню єдність держави, руйнує державні кордони, заперечує право більш ніж десятка народів на двох континентах.
Hello, my name is Anastasia and I am correspondent from Ukraine, Project Подружки. Can I ask you some questions?
Yes, of course.
How can I introduce you for our visitors?
My name is Akbar.
Okay, Akobo. What do you feel when you visit the war house?
It's tragic that these sorts of events can be brought about by international misunderstandings and misbehavior, misappropriation of human life and peace. It's tragic.
Те, що кілька років було російським домом в Давосі, тепер стало Russian War Crimes House – домом військових злочинів Росії. Цей символічний проект представить усі військові злочини Росії в Україні. Мета проекту – викласти основні факти, назвати імена та дати, показати конкретні обличчя і надати хоча б деяким жертвам війни розповісти свої реальні історії.
Що ж, хочемо з вами не прощатися, а сказати до наступних зустрічей.
Бо ми далі плануємо боротися на інформаційному фронті.
Ідемо вперто до перемоги разом.
З гордо піднятою головою і з посмішкою. Тож посміхайтеся частіше, навіть не дивлячись на сльози і біль.